МІ6 – таємна розвідувальна служба зовнішньої розвідки Сполученого Королівства. Вона займається вербуванням агентів, проведенням секретних операцій та захистом інтересів Великої Британії у світі. Заснована у 1909 році. Штаб-квартира розташована в Лондоні.
Уперше за 116 років існування секретної британської розвідки MI6 або МІ-6 очолить жінка.
Блейз Метревелі нарешті виходить з тіні та стає єдиною чинною співробітницею МІ6, чиє ім'я стало відомо громадськості.
Грузинское информационное поле взорвала новость о том, что главой британской внешней разведки назначена женщина с грузинской фамилией Метревели.
Вона перша жінка на цій посаді з моменту заснування відомства, себто 1909 року.
Кір Стармер, прем'єр-міністр Великої Британії, лідер Лейбористської партії.
Сполучене Королівство стикається із загрозами безпрецедентного масштабу, чи то агресори, які надсилають свої шпигунські кораблі до наших вод, чи хакери, чиї витончені кіберзмови прагнуть порушити роботу наших державних служб. Я хотів би подякувати серу Річарду Муру за його віддану службу, і я впевнений, що Блез Метревелі продовжуватиме забезпечувати чудове лідерство.
Тож хто вона? Блейз Метревелі. 15 червня Блейз Метревелі було оголошено першою жінкою-керівником МІ6. Однак про випускницю Кембриджа, яка раніше працювала в МІ6 в Європі та на Близькому Сході, було відомо небагато. Йдеться у статті The Times. Німецькі ж архіви показують, що її дідом був Костянтин Добровольський, українець, який дезертирував із Червоної армії, щоб стати головним інформатором нацистів у районі Чернігова. Документи з архіву у Фрайбурзі, Німеччина, детально описують життя Добровольського і були виявлені Daily Mail після призначення Метревелі. Добровольський, відомий своїм командуванням вермахту як агент 30-й, народився 1906 року в сім'ї німецько-польського походження і матері українки. Він зненавидів СРСР після того, як його високошляхетних родичів було вбито, а їхні маєтки конфісковано після Жовтневої революції 1917 року. Добровольський жив у бігах багато років, роздобувши підроблене посвідчення особи і вирушивши до Москви. Його спіймали 1926 року, і він провів 10 років у сибірському таборі за антирадянську агітацію, антисемітизм і підробку свого походження.
Він повернувся із Сибіру 1937 року і одразу ж пішов добровольцем на фронт, коли Німеччина вторглася в СРСР 1941 року. Добровольський перейшов на бік нацистів за першої ж нагоди 4 серпня 1941 року. За шпигунство йому платили щомісячну зарплату 81 рейхсмарку. Нині це близько 340 доларів. Спочатку служив у танковому підрозділі СС, який брав участь у вбивствах євреїв під Києвом. Потім перебіжчик повернувся у свій рідний район Сосниця, що в Корюківському районі Чернігівщини, у вересні 1941 року, де організував український поліцейський підрозділ чисельністю 300 осіб. Влада СРСР призначила за голову Добровольського, найлютішого ворога радянського режиму, винагороду в розмірі 50 тисяч рублів, зараз близько 275 тисяч доларів. Він залишився в окупованій німцями Україні після того, як домігся евакуації для своєї дружини і двомісячного сина Костянтина до Німеччини. Останній запис про Добровольського датується серпнем 1943 року, за місяць до того, як Червона армія зайняла Чернігів. Після війни мати і син зрештою прибули до Британії, де Барбара вийшла заміж за уродженця Грузії Девіда Метревелі. Син Костянтин виріс у новій родині, не знаючи свого справжнього батька. Узяв прізвище відчима, став лікарем, служив у британських військах і виховав доньку на ім'я Блейз, яка тепер очолює британську зовнішню розвідку. Ніхто достовірно не знає, чи Добровольському дійсно подобалась ідеологія Гітлера, чи несамовите відчуття помсти до комуністів радянського режиму спонукало його вступити у війну проти Червоної армії на боці ворога. Але одне відомо достовірно. Добровольський зневажав усіма фібрами свого тіла більшовиків, які зруйнували життя йому і його рідним.
МЗС Великої Британії зазначило, що Метревелі не знала діда і не має з ним жодного зв'язку. Відомство підкреслило, що її особистий родовід – це історія складної східноєвропейської спадщини, що лише частково відома, але саме вона сформувала її рішучість боротися з сучасними загрозами.